Всім добрий день. четверте липня, я в Одесі. І зараз Растінька, ми йдемо на Куяльницький лиман, на Куяльник. Щось у нас така важка дорога, але я сподіваюся, що на цьому наші пригоди, такі <laughs> пригоди, не дуже хороші, вже закінчаться і почнеться така легка дорога. Тому що ми і сіли не на ту маршрутку, і довго їхали, і дуже спекотно. Але про все по порядку, поки що йдемо, я буду потрохи розказувати. Я вже його бачу, бачите, Куяльник. Але ще нам йти далеко. Ми приїхали на сьомому трамваї сюди, їхали більше години. І йти десь по карті показує десь йти хвилин тридцять-сорок, щось таке. Дорога нелегка з центру міста. Ну, якщо є авто, то буде скоріше. А ми ще е, сіли не на ту маршрутку. Ну, зараз ми прийдемо на Куяльник, там будемо ходити, я буду показувати і розказувати. Бо це буде тоді занадто довге відео, якщо зараз. Так ми вийшли з камишей. Зараз підемо. Вже як спекотно, Растя втомилася від спеки. Зараз будемо досліджувати місцевість. Пішли лікувальні грязі. <laughs> Хтось вже їх приймає. Растюня, може достатньо вже з цими грязями? Я тебе потім не відмию. <laughs> Скажи, треба всім бути здоровими, да? А що, тільки людям це потрібно, ці грязі і це лікування. Собаки теж хочуть бути здоровими. Лікуйся, моя рибочка, лікуйся. Моє, моє, щастя моє. <laughs> Ось такий він, Куяльник. Я вже підскользнулася. Растюня, а ти що робиш? Нюхаєш? Зараз будемо якось обходити, намагатися, якщо в нас вийде. Щось будемо шукати, якісь локації цікаві. Санаторій. Боже, яка тепла вода. Вона гаряча. Це все грязі. Чорні. Я пам'ятаю, ми коли в дитинстві їздили на Арабатську стрілку, то з бабушкою я їздила. Ну, з батьками і бабушка з нами була. І оце ми йдемо і бачимо, заходимо в воду і бачимо таку чорну пляму. Це грязі, це бабушка риє, на себе мастить і щось лікується. Це було ще, коли я була дитиною. Це ж воно?
Ні, ні, це не воно. <laughs> Ні. Ой, експерт. Експерт по грязям щось. Мала. Мала на куяльнику. Лікується. Трошки що, грузнять лапи, да? <laughs> Бо глина, їй невдобно йти. Так. М. Я не знаю, я дивлюся, я зможу отак перейти на ту сторону, чи мені треба якось обходити. Не знаю, щоб я не, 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 этот, не втопилася, <laughs> не погрузла. Глина, бачите, прямо вм'ятини такі в воді, як проливається сонечко. Подивіться на Растю, як вона виглядає після купання. <laughs> Вона вся у глині. Якщо капеліна не, ми її не відстираємо, Растя, то все, тобі капець. <laughs> Тобі, не мені, а тобі. Я тобі її одягла, але тобі капець, да? Пішли за рюкзаком, будемо йти далі. Я йду, дивіться, як після мене піднімається оця багнюка. Все чорне. Мені тут незручно йти. Боюся не впасти. Побачила таку локацію, Куяльницька арка. І я хочу до неї дійти. Але тут щось мені заважає оця багнюка. Е, я можу підскользнутися. Оце мені <laughs> насторожує, лякає трохи. Щось не завдалася ця поїздка. Е, розказую, поки я оце так потихеньку йду, розказую. Ми вийшли. Я не подивилася вдома, як нам добиратися. Е, все швиденько, да, вибігли, і я дивлюся по карті, як дістатися е, Куяльника. Мені показують, сідайте там на таку-то маршрутку, я не пам'ятаю на яку. І тут вона їде прямо повз мого дому. Я така щаслива, думаю, ну так мені ще ніколи не, <laughs> не щастило. Ой, ой, капець. Сіла на ту маршрутку і дивлюсь, коли ж мені виходить, скільки їхати. А мені пише, на наступній зупинці виходьте. Я думаю, як це на наступній? А воно мені показує не наступній, а через одну. Я поки е, этот, до мене дійшло, що щось не, не те, почала роздивлятися, а воно мені показує, оказується, є такий готель, Куяльник, десь в центрі. І я проїхала дві зупинки, він мені показує Google, виходьте, ви на місці. Я думаю, як це? Я тут постійно хожу, щось Куяльника я не бачила.
Ой, потім і, і все, і, і пішло все шкереберть. Я почала шукати інший спосіб, як дістатися, хотіла якнайскоріше, а вийшла якнайдовше. І мені здається, що можна було ем, доїхати до цієї Куяльницької арки, але я поїхала так, вийшла на цьому берегу. А може і не можна було, не знаю. Ну, ладно. Труднощі нас тільки закаляють і роблять нашу життя цікавою, коли ми їх вирішуємо, як? У самурая нема цілі, є шлях, да? Ну, будемо як ті самураї, нам важливий шлях. Ну, так і да. Шлях дуже цікавий. Он, дивіться, який в мене зараз шлях. Ну, так потроху, потроху, може, і дійду. А ні, то не знаю, що. В мене цей рюкзак. Навіщо я його взяла? Якби не рюкзак, можна було б, я не знаю. Ну, плить теж тут не попливеш. Ну як? Може, поглубже зайти, там буде якось легше. Ну, такі ванночки з цієї багнюки, це теж корисно. Тому во всьому шукаємо позитив і користь. Побувала на Куя, і я думаю, от чому я вже стільки в Одесі, стільки хожу по морю. Ну, можна ж якось організувати свій е, режим, так, ну, свій побут, свій, свій е, досуг, е, щоб е, один раз на тиждень приїжджати на Куяльник і якось окунулася там, грязі ті, багнюка, я не знаю, як воно допомагає, кому, від яких хвороб і так далі. А окунутись можна. Окунулась, п'ятнадцять хвилин побула в цій воді, водичці і все, і поїхала на море. Вже ж роки йдуть, здоров'я зменшується, не прибавляється ніяк. Як би ми не хотіли, але йдемо. <laughs> Растюня в шоці, вона там теж загрузла. А дивіться, як я йшла, все чорним чорно. Коротше, відео буде три години, як ми йшли <laughs> по Куяльнику.
Нова локація. Ми були там і вийшли ми сюди. По воді не змогли ми йти, по лиману не змогли ми йти. Там багнюка по голінь мені. Дуже було важко, я почала грузнути, Растя почала грузнути. Мені довелося взяти її на руки. Ну, було важкувато. Таке в мене аж відчай <laughs> якийсь був. Це. І ми вилізли всі чорні в ці багнюки, вийшли і йшли вздовж траси. Ну таке, я накинула парео на себе і йду, звізда. Зараз хочу цей, десь окунутися, змити цю багнюку з Расті з себе. Оце таке. Такі у нас пригоди. Без пригод ніяк. Ну це нормально, це класно, все добре. Да, Растюня? Пішли, зараз обмиємося та підемо далі. Ми з Расенькою ось так усілися і лежали вже в воді. І я голову намочила, хоча я знаю, що в таких солених водойомах не мочать голову. Але в мене проблеми з головою, <laughs> тому, тому гірше вже не буде. А може щось допоможе. Растя. Все, Растя теж ось. Її отак вона сидить на мені, а я її отак поливаю. Все, зараз будемо йти. А у нас, дивіться, вже кандубаситься, вже кандубаситься. Тільки що зайшло сонце, не знаю, може щось буде. Хоча по прогнозу доща немає, ну кандубаситься з цієї сторони. А та сторона чиста, мені не, незручно показувати. Ось, сидимо. Дві клуші. Оздоровлюються. <laughs> Здорові будемо. <laughs> Ось так, зараз ідемо далі. Все, мені вже тут сподобалося. Приїдемо ще. Я, як завжди, спочатку приїжджаю, о, що це таке, трохи лякаюся, да, що на Кароліна Бугаз, що зараз на Куяльник, а потім подобається. Ось так ми оздоровлюємось. <laughs> Темрява така. Ну, пішли, Гугусі. Щось сонечко зайшло і відео таке темне. Іди сюди. Іди. Іди сюди. Бігом! Бігом!
Растюня! Іди сюди! Іди сюди! Іди сюди! Боже, яка краса! Клас! Растюнька! Давай! Дуже красиво, але все, ми пішли далі. Йдемо далі. Да, Гугуня, йдемо далі. Ми ж не можемо на одному місці сидіти нескінченно. <laughs> У нас купа справ. Люблю тебе. Люблю тебе, Растя. Люблю тебе, цей світ. Люблю тебе, моя Україна. Гугуня. Гугуся. Сіль, да? Сіль на бороді. Пішли воду пить. Проходимо такий ще пляж. Ззаді мене дуже багато машин, людей, але ми йдемо далі. Не тільки ззаді мене, а й попереду мене. Йдемо далі. Бачите, скільки машин. Растюша, чесно кажучи, я вже сильно втомилася. Дуже спекотний день. Дуже ми багато <laughs> пройшли. Дуже ми багато пройшли. Я якось, напевно, не розрахувала свої сили, бо дуже спекотно. А ще мені здається, знаєте що, що коли вода солена, вона забиває пори і е, тіло не дихає, і воно ще важче. Ну, хоч каже, кажуть, що кожа і не дихає, да? Ну, це таке, може, образне висказування, але А я взяла баклажку води півтора літра і на Растю її вилила, з неї змила цю сіль, тому що вважаю, що для неї це важливіше. Не дай Бог, щоб вона там її якось не впитувала в себе. Ну, коротше, за неї я більш хвилююся, ніж за себе. Бачите, скільки тут людей? Багато-багато. Йдемо, друзі, де я, що я, <laughs> хто я? <laughs> Нічого не знаю, але ми йдемо. Спекотно вечір, а спекотно так я не можу. Ми йшли по території санаторія Куяльник, я так розумію, це корпуса його, да? Таке. Я вже на це, знаєте, воно якось таке занедбане трошки виглядає так, тому я пройшла мовчки, я навіть не пам'ятаю, я знімала чи ні, тому що я втомилася. Знаєте, чому я втомилася? Тому що дуже-дуже спекотно, от дуже спекотно просто. Це треба в такі походи або в іншу пору року, або ввечері, хоча зараз, а ну скільки зараз часу? сімнадцять двадцять один. Слухайте, спекотно так, що тут тінь, але мені, мені тут спекотно. Я, я вся мокра, я не хочу навіть все показувати, тому що я вся мокра. Ой. Сходинки, які ведуть наверх, ми по ним підемо. Зараз. Ми, знаєте, як, як Еверест покоряємо, Растя. То так ходять люди в поход, ми, ми ж хотіли піти теж з тобою. Растя думаю, боже, що вона мела, коли я хотіла? <laughs> Куди я хотіла? Я хочу додому, в кроватку. О, Растя, йдемо вон ще трохи. Давай води. Блін, як красиво. Сонце світить. Погана якість зйомки, але як красиво. І дивіться, там чоловік пішов попереду, заходив в цю арку, клас. Ух, яка краса. Боже, яка краса. А, яка краса. Я присіла на сходинках і дивлюся на це. І думаю, а оці будівлі, які іноді показують в Інстаграм там, чи в Тіктокі, е, санаторія цього Куяльник, такі вони красиві. Це оце, оці, да? Мені здається, якщо б ми так пішли, то ми б могли їх побачити. <laughs> Але я вже не хочу їх бачити. <laughs> Ні, арка дуже красива, дуже красива, класно піднятися сюди. А ще буде класніше, якщо приїхати наверх, я не знаю, це можливо чи ні, і спуститися. Отак спускаєшся, все це бачиш.
Останній ривок. Пішли. Останній ривок. А, Растя пройшла! Ура! Друзі, ми це зробили, ми подолали цю неймовірну дистанцію, цей маршрут, і ми на висоті. Але зараз, я не знаю, нам, напевно, вниз <laughs> треба спускатися і йти так же, як ми сюди прийшли. О, я вже цього не подолаю. Друзі, зараз пів на сьому, я сиджу на зупинці. Попитала місцевих жителів, чи є тут якісь пам'ятки ще, що мені слід було подивитися. Вони сказали, ні, немає, бо я ще раз попитала. І е, я запитала тоді, як мені доїхати до міста, і вони мене підвезли. Запропонували мені, мене, що вони мене підвезуть. І підвезли мене. Дуже приємні люди, чоловік з сином. Е, дали мені розклад автобусів, які там їздять, і в Куяльників, які села там. Дуже приємні люди. Підвезли мене на зупинку, але ніхто не знає, коли буде цей автобус, тому що зараз під час війни автобуси ходять рано, закінчують свій маршрут, свій робочий день, тому що нема бажаючих їхати на такі далекі відстані. Ну, далекі. Ось так. І зараз пів на сьому сиджу, трохи посиджу, почекаю, повинно щось бути. Все, на цьому я закінчу своє відео. Дякую за просмотри. Слава Україні, героям слава! До зустрічі, пока-пока. Сім годин вечора, і ми в Одесі. Нас підвезли до нового ринку. Ну, не нас, а всіх підвезли до нового ринку. Від нього нам ще йти, але добре, що ми приїхали, бо я вже стала побоюватися, що ми не зможемо добратися. Я хотіла сказати, що той чоловік, який мене підвозив до зупинки, він мені сказав таку інформацію, яку мені говорили до нього інші люди, але я якось не при-, не прийняла це до уваги. Але тепер я все зрозуміла, <laughs> нарешті. Від Макдональдса йде маршрутка до Куяльника. Вона так і назив-, ну, там так і написано, кінцева Куяльник. І її кінцева саме на санаторії Куяльник. І оттуда вона йде Зворотній шлях, так само до привозу. Тобто мені можна було не йти півдня, як я йшла, а під'їхати зразу до санаторія Куяльник. І там і зупинитися на цьому пляжі, оце останній, там, де багато було машин і людей ми бачили. Це ж вони так і приїхали. Хто на машинах, хто на маршрутці. Ні, ну навряд чи там були вже на маршрутці, бо вона якось, бо вони сказали, що в шість годин її вже нема. Вона якось, е, ну, не до пізнього вечора ходить ця маршрутка. Ну, це е, можна узнати. Але я не шкодую, що я пройшла цей шлях сьогодні, тому що я, це для мене нове місце, мені треба якось було ознайомитися, тому е, я рада. А наступного разу вже будемо думати, як нам. Можна наступного разу поїхати е, на це, все, цей санаторій Куяльника, а туди піти пішки не в ту сторону, як ми сьогодні ходили, а ще далі, отак, туди далі. І ознайомитися з цією місцевістю. Ось так я придумала. <laughs> Так що, так що все. Якщо захочете поїхати на Куяльник, то е, знайте, що де, декілька шляхів туди добра, дістатися. А якщо вам треба Куяльницька арка, то треба йти до привоза на маршрутку. Все, пока-пока.